Слава Україні! Знову рада вітати вас на каналі Любі учні. Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Сподіваюсь, вони допомагають вам краще зрозуміти матеріал і підготуватись до уроків хімії. Ми з вами розглядаємо ковалентний зв'язок. І на минулому уроці з'ясували, що таке ковалентний неполярний зв'язок. Тема сьогоднішнього уроку – ковалентний полярний зв'язок. Ковалентний полярний зв'язок – це тип хімічного зв'язку, який виникає, коли два атоми ділять електрони, утворюючи спільні електронні пари, але електрони не розподіляються симетрично між двома ядрами. У полярному ковалентному зв'язку один із атомів має вищу електронегативність, тобто здатність притягувати електрони, ніж інший. У результаті цей атом притягує спільні електрони ближче до себе, створюючи нерівномірний розподіл електронів у зв'язку. Це призводить до утворення частково позитивних і частково негативних зарядів у зв'язку. Ковалентний полярний зв'язок утворюється між атомами неметалів у складних речовинах. Давайте розглянемо, як це відбувається на кількох прикладах. Перше. Утворення молекули гідроген-хлориду H-хлор. Гідроген має один протон в ядрі і один електрон, що обертається навколо ядра, тобто 1s1. Хлор є галогеном і має 17 електронів, з яких 7 у зовнішній електронній оболонці. Електронна конфігурація останнього енергетичного рівня 3s2, 3p5. Гідроген має один електрон у своїй зовнішній оболонці, а хлору потрібен ще один електрон, щоб доповнити свою зовнішню оболонку 8 електронами. Щоб досягти цього, гідроген ділиться своїм єдиним електроном з хлором. Два електрони, тобто один від гідрогену і один від хлору, тепер вважаються спільними між двома атомами. Між ними утворюється ковалентний зв'язок. Він є полярним ковалентним зв'язком, оскільки хлор більш електронегативний, ніж гідроген. Більша електронегативність хлору змушує його сильніше притягувати до себе спільні електрони, що призводить до утворення часткового негативного заряду на атомі хлору, тобто дельта мінус, і часткового позитивного заряду на атомі гідрогену, дельта плюс. Структурна формула гідроген-хлориду H-хлор.
Подібним чином сполучаються атоми в інших молекулах гідрогену з галогенами, таких як H-флуор, H-бром, H-йод. Друге. Утворення молекули води. Кожен атом гідрогену має один протон в ядрі та один електрон, що обертається навколо ядра. Атом оксигену має 8 електронів, з них 6 у зовнішній електронній оболонці. І йому потрібні ще 2 електрони, щоб завершити свою зовнішню оболонку до 8 електронів. Щоб утворити молекулу води, два атоми гідрогену поділяють свої електрони з одним атомом оксигену. Кожен атом гідрогену ділиться своїм єдиним електроном з атомом оксигену, при цьому утворюються два ковалентні зв'язки. Оскільки оксиген більш електронегативний, ніж гідроген, він сильніше притягує спільні електрони. Це призводить до зміщення спільної електронної густини і виникнення часткового негативного заряду дельта мінус на атомі оксигену та часткового позитивного заряду дельта плюс на кожному з атомів гідрогену. Полярність молекули води зумовлює її унікальні властивості, такі як здатність утворювати водневі зв'язки з іншими полярними молекулами, високий поверхневий натяг та відмінні властивості розчинника. Подібним чином утворюється молекула гідроген-сульфіду H2S. Третє. Утворення молекули амоніаку NH3. Молекула амоніаку складається з одного атома нітрогену і трьох атомів гідрогену. Кожен атом гідрогену має лише один електрон, що обертається навколо ядра. Атом нітрогену має 7 електронів, з них 5 електронів у зовнішній електронній оболонці. Отже, атому потрібно ще 3 електрони, щоб завершити свою зовнішню оболонку до 8 електронів. Атом нітрогену поділяє свої 3 електрони з трьома атомами гідрогену, утворюючи три ковалентні зв'язки. Кожен атом гідрогену вносить лише один електрон в кожен із ковалентних зв'язків, тоді як нітроген вносить 3 електрони по одному на зв'язок з кожним із атомів гідрогену. Ковалентні зв'язки між атомом нітрогену і гідрогену надають амоніаку характерну молекулярну форму з атомом нітрогену у центрі і трьома атомами гідрогену, які його оточують. Амоніак є полярною молекулою, оскільки нітроген більш електронегативний, ніж гідроген, і він сильніше притягує спільні електрони.
Це призводить до виникнення часткового негативного заряду на атомі нітрогену та часткового позитивного заряду на атомах гідрогену. Полярність молекули амоніаку зумовлює її унікальні властивості, такі як здатність утворювати водневі зв'язки з іншими полярними молекулами. Водний розчин амоніаку називається нашатирним спиртом. Утворення молекули вуглекислого газу СО2. Молекула вуглекислого газу складається з одного атома карбону і двох атомів оксигену. Кожен атом карбону має 6 електронів, що знаходяться навколо ядра на двох енергетичних рівнях. На другому, зовнішньому рівні від ядра є 4 електрони, тому атому карбону до октету не вистачає ще 4 електрони. Атом оксигену має разом 8 електронів, з них 6 перебуває на зовнішній електронній оболонці. Отже, йому потрібно ще 2 електрони, щоб завершити зовнішню оболонку до 8 електронів. Атом карбону поділяє свої 4 електрони з двома атомами оксигену, по 2 кожному атому оксигену. А кожен атом оксигену вносить по 2 електрони в кожен із ковалентних зв'язків. Тому між атомами виникають по дві пари спільних електронів, тобто подвійні зв'язки. Але який з атомів сильніше притягує до себе спільні електронні пари? Для цього звернемось до шкали Полінга. Як бачимо, електронегативність оксигену дорівнює 3,44, а карбону 2,55. Отже, оксиген як більш електронегативний елемент зміщує до себе електронну густину, і це призводить до виникнення часткового негативного заряду на атомі оксигену і часткового позитивного заряду на атомі карбону. Якщо відсутня шкала Полінга, слід скористатись таким правилом. При взаємодії неметалічних елементів однієї групи електронна пара зміщується до елемента з меншим порядковим номером, тобто знизу вгору. А при взаємодії неметалічних елементів одного періоду електрони будуть зміщуватись до елемента з більшим порядковим номером, тобто зліва направо. Таким чином, сьогодні ми детально розглянули поняття і утворення ковалентного полярного зв'язку. Коротко про головне. Ковалентний зв'язок, при утворенні якого відбувається зміщення спільних електронних пар до більш електронегативного атома, називають ковалентним полярним зв'язком. Цей зв'язок виникає між неметалічними елементами, що відрізняються за значеннями електронегативності не більше, ніж на 1,7.
У формулах бінарних сполук символ більш електронегативного елемента ставиться на другому місці. Виняток складають NH3, PH3. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.